Вам часто доводилося слухати, як звучить старовинна ліра. Ось зараз ви її чуєте. Якщо кобзарі мандрували з кобзами, старосвітськими бандурами, то під акомпанемент саме цього інструменту виконували древній епос незрячі мандрівні співці. Як могла звучати ліра 300 років тому, демонструє Андрій Ляшук.
Оце в мене в руках, бачите, такий інструмент, я його називаю старосвітська ліра, бо це зроблено по музейному зразку. Але також в мене є і хроматична концертна ліра, з якою можна експериментувати і робити якусь музику нову, експериментальну, і це теж повинно існувати.
Кобзарі, лірники, бандуристи. Вже традиційно вони з'їхалися до Ірпеня на благодійний фестиваль «Кобзарський спас». Саме Ірпінь був батьківщиною першого цехмайстра Київського кобзарського цеху Миколи Будника, тому кобзарі приїжджають сюди часто.
Ірпінь – це таке сакральне місце, оскільки Микола Будник, власне, тут похований, він тут жив. Це намолене місце в якомусь розумінні, і кобзарі завжди сюди приїжджають. Нам тут всім добре, і майструється, і співається, і кобзарюється.
І це дуже важливо, що саме в Ірпені кобзарі можуть продовжувати ту традицію, яка, по суті, тут дуже потужно почала відроджуватися на початку 2000-х пан-майстром Миколою Будником. Це така унікальна традиція, унікальна річ, яку ми маємо не тільки зберегти, а обов'язково передати нашим нащадкам.
Сучасні кобзарі називають себе реконструкторами українських епічних традицій. І цього разу серед вікових дубів парку Незнайка на імпровізованій сцені кафе «Тераса» звучало багато старовинних дум.
Нам здавалося, що колись там якісь пісні для нас були просто такими, що про давні часи, про подвиг козаків колишніх, про те, що вони в полі помирають, про те, що пам'ять про них не лишається. Пісні дівчатам, які втратили своїх близьких, тих, кого вони відправили на війну. Ми думали, що це просто наша давня пам'ять. А тепер це виявилось, ми співаємо про сьогоднішній день.
Багато сучасних кобзарів пішли боронити Україну. Відомий бандурист, лірник Тарас Компаніченко зараз теж служить у війську. У своїй частині він кобзар. Розповідав, що йому не раз доводилося співати на похоронах воїнів, які полягли за Україну. І ці кобзарські пісні часто лунають для молодих теперішніх вдів.
Взоруючись на оці високі, власне, такі вибачте за тавтологію, взірці епіки, ми можемо творити сучасні твори і впливати в тому числі на розуміння, за що воюють, за що стоять наші захисники, які часто не знають української традиції.
Зараз на сцені ви бачите бандуриста, який теж пройшов шлях воїна – Ігор Ждан. З початку повномасштабного вторгнення він захищав Київщину, потім воював на Сході. Після поранення повернувся до цивільного життя. А в руках у нього бандура побратима Василя Жованика, який зараз на фронті.
Він тут в Ірпені часто грав раніше. Батько в нього загинув, герой України.
Глядачі ж не приховували емоцій від такого несподіваного для них унікального концерту.
Дуже подобається. Насолоджуємося.
Нам дуже подобається, тому що це, по-перше, дуже тематично, по-друге, що це йде в маси, йде до людей.
Співцю потрібно підлаштовувати час від часу. Це нормальне явище. Тим більше, як було сказано, діатонічний інструмент для того, щоб виконати іншу.
І це слухаємо ми, це слухають наші діти.
Люди не лише слухали музику, а й долучалися до збору на придбання ребу для другої батареї 10-го батальйону 59-ї бригади ЗСУ. Цей збір організували учасники фестивалю. Разом вдалося зібрати понад 4 тисячі гривень.
Я народилася в Україні, і я дуже вдячна, що наші українці, які створили нам історію, що в нас є історія, що ми незламні і незалежні. Слава Україні!
Героям слава!
І дивують всі країни Збройним силам України. Бог всміхається здаля, Ісус благословля, Бог всміхається здаля, Ісус.